Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хотіла вам розказати, чи часто у мене хворіють мої кури. Друзі, мої кури, вони часто не хворіють. Тобто дорослі кури, вони в мене часто дуже не хворіють. А от курчата у нас хворіють часто. У нас завжди курчата хворіли на якусь непонятну хворобу. Вони слабшали, слабшали з кожним днем, а потім в якийсь день вони просто помирали. І от ми їм давали таку невеличку профілактику, щоб вони не помирали. Я не пам'ятаю, що бабуся їм мішала там таке. Як на якусь воду, щось таке спеціальне таке. І ще ми їм давали, крім цього, цибульку. Тобто верхушку, зелененьку таку, зелену таку верхушку цибульки. І вони їх хорошо їли. І от, друзі, я вам вже розказала таку невеличку інформацію. А зараз я піду заганяти курей. Та й мені кажуть, що треба курям сипнути сіна. Зараз я ще пройдуся, он яйця пособираю. Яєць, а, есть 4 яйця, а то і п'ятеро яєць. Зараз я позбираю яйця і всі їх внесу додому. Спочатку почнемо з яєць, щоб якщо там якась курка не всілася на них, і все потім. Ну, я та в рукавичках, вона мене сильно не клюне. Ну, тож зараз зберу всі яйця і буду йти по сіну. Спочатку піду по ключі, бо там сарай, кажуть, закритий. І відкрию сарай і сходю по сіну. А фу, там того сіна не так уже багато. О, там багато сіна, але не знаю, як я дістану звідкіля. Або вила прийдеться брати, або ще щось. Так, не буду задержувати час, бо часто він бігом впливає. Він час бігом, як вода потече. Ну що, починаю з першої задачі. Перша задача в нас — це зібрати яйця. Я вже про це казала. Друзі, яйця всі зібрала. Назбирала я в ітогі семеро яєць. Дивіться, який у нас на дворі сніг іде. Он кому видно, можете побачити, що у нас знову, он, бачите, білий сніг воно.
А тепер треба десь поставити мої яйця, які я назбирала. А потім вже й піти по сіно. Але спочатку треба знайти ключі, відкрити сарай і насипати їм туди сіна. Ви бачите? Там уже сіна нема, там одна калюка і гімна, більше нічого нема. Там все в помьоті вже, треба щось робити. А воно, знаєте, на дворі сьогодні дуже якось холодно. Аж чересчур. Їсти у вас є, а стоять, а у вас там їсти є? Я щось не побачила. А, ні, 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 у вас їсти є. Звиняйте. У вас їсти є, тож доїдайте те. Зараз я оцю курочку пустю, яка ось прийшла. А остання моя задача буде це зібрати курей і закрити їх отут ось. Зараз я йду по ключі, як я й казала, якщо там. Ага, там навіть і ключів не видно. А якщо я так сходю, перевірю. О, друзі, страшне, як холодно. Страшне, як холодно. Так, друзі, тут все закрито. Все закрито на ключі. Все, друзі. Тоді прийдеться йти в хату і брати там ключі на віранді. Ну, піду я зараз по ключі. А якраз занесу яйця. Ну що, зараз йдемо по ключі і не тратимо наш час. Так, друзі, я в гаражі. Ой, в якому гаражі? У сараї. Зараз я піду по тряпочку або ж по відеречку. Краще піти по відеречку, щоб потім з тими тряпками не носитися. Зараз треба знайти воно вже відро. Ай, це я так думаю, руками його збирати чи краще вилами. Напевно, краще руками зберу його, та й все. Що я там? Руки та відмити можна. Просто перчатки зніму, зберу отак і запихаю туди. Там, я думаю, дуже багато сіна не треба. Ну, поїхали. Так, друзі, сіна я назбирала. Ось зараз треба буде поки що знову без перчаток обійтися, тому що треба буде розкидати це сіно. Ну що, поїхали далі, бо це я знову зараз забалакаюся, що знову пролетить час бігом. Ну що, поїхали далі. Ось я вже в курей. Зараз почну розкидати сіно.
Ось, друзі, сіно я розкидала ось. Зовсім небагато сіна прийшлося потратити. Та що тут цього сіна? Ну, хоч щось вам принесла. А тепер остання задача. Зібрати всіх вас, що ви опять побилися. Ну, опять півні побилися. Ну, от скажіть, ну що робити? Опять гребені всі побиті. Он, у черниша весь клюв розідраний. Он, навіть не клюв, а гребінь весь розірваний. Ну, що з цим робити? Га? Черниш ти мій, ти черниш мій. От мій такий черниш. І хто ж це таке наробив? Або як не півні молоді. Напевно, півні молоді це наробили. Напевно, тому що тільки вони можуть таке зробити. Або десь об рози поцарапався, бо вони ж такі любителі десь в розах полазити. Напевно, або об рози, або півні інші поклювали. Ну що, остання моя задача. Ось тут вже деякі зібралися. Зараз віднесу відро і роблю останню задачу. Ну що, поїхали. Фух, друзі, вітер страшенний, холодно, це капець. Зараз ж оце йду дивитися, чи є де кури. Я зараз пройдуся біля гною і пройдуся по садкам. Бо я щось так думаю, що всі кури сьогодні, вони тільки сьогодні тільки у дворі гуляли. Я їх більше ніде не бачила. Вони просто сиділи у дворі і вони ніде не хотіли йти, тому що настільки було холодно, що, представте, вони просто залишилися там, у курнику. Вони навіть шаг не вступили. Вони просто залишилися там і сиділи там, вони більше нікуди не йшли. Кроме того, вони просто ходили по двору, ходили, щось клювали, а так. А далі вони ніде не йшли. То вони завжди підуть кудись, а це вони навіть щось і не виходили. Ну, ось так ось. Пішла я далі. Так, друзі, я вже в курнику. Я пройшлася, курей ніде не знайшла. Значить, сьогодні вони просто сиділи у себе вдома. Бо я думала, їх ніхто сьогодні не випускав, типа, ну, ніде ніяка курка не лазить. Думаю, напевно, забули випустити. А мамка каже, я випускала курей. Напевно, вони просто не захотіли йти. Ну, отож я так і подумала.
Зараз я їх зажену сюди, там, де вони сплять, і закрию їх. Бо тут ось деякі ще й досі лазять. Так, друзі, на гніздах ніхто не сидить, під млином нікого нема. Тож усе, я їх зараз закрию просто і все. Сіно в них є, їжа є, вода в них також є. На цьому все, друзі. Все, усім на добраніч. Яйця я зібрала. Я зараз цю калітку закривати не буду. Я на ніч її просто відкрию, щоб якщо якась курка прийде, то калітка буде відкрита. Вона завжди, курка, яка не прийде додому, вона завжди просто сидить, просто ночує під стілом. Ну тож курка прийде і їй буде де ночувати. А цьому все, друзі. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я та усього найкращого. З вами була я, Валентина. А цьому все. Усім па-па. І до нових зустрічей. Буду чекати на вас в нових уже відео. А зараз я піду вже у хату, тому що курей я провірила і все я зробила. На цьому все. Горобці десь літають, зараз на вечерю прилетять. На цьому все. Усім па-па. І до нових зустрічей. Чекайте мене в нових відео.